Втеча трьох братів з Азова. Майже щорічні татарські й ногайські набіги на українські та російські землі переповняли ринки живого товару цих міст все новими і новими християнськими бранцями. Звідси приречені невільники потрапляли у рабство не лише до самої Туреччини, але й навіть до її найвіддаленіших колоній у Аравії, Північній Африці, берегів Евфрату та Тигру. Повернутися звідси на батьківщину було майже неможливо. Тому й вважали українські козаки найславетнішим подвигом для себе визволення християнських невільників, тому й нападали вони найчастіше на ті турецькі фортеці, де існували великі невільницькі ринки, визволяючи своїх братів та сестер з турецького рабства. Та не завжди допомога українських козаків могла бути своєчасною. До циклу так названих невільницьких пісень належить і дума «Втеча трьох братів з города Азова з турецької неволі», яка відома ще й під назвою «Три брати Азівські». Сюжетом цієї думи є цілком вірогідний факт втечі трьох братів-козаків з турецького полону з міста Азова. Двом старшим братам вдалося захопити турецьких коней, а третій змушений наздоганяти старших братів пішки. В помислах старших братів йде постійна боротьба двох почуттів. З одного боку, вони розуміють, що не можна залишати молодшого брата одного, прирікати його на загибель. З іншого, бояться турецької погоні, розуміючи, що, змарнувавши час, цілком ймовірно загинути всі разом. І якщо спочатку старші брати після нічних переходів чекають на молодшого, то, побачивши його знесилення та неможливість пересуватися далі, залишають на самоті. В результаті молодший брат гине, ставши здобиччю степових звірів-хижаків. А старші брати потрапляють на яничарську засідку і теж гинуть у бою з турками.
В одному записі думи старший брат навмисно закликає середнього брата позбутися меншого, маючи при цьому особисте майнове зацікавлення, щоб батьківський спадок на дві часті паювати, а не на три. В іншому варіанті яскравіше висвітлюється ідея громадського засудження людини за злочинні вчинки. Старші брати все ж повертаються до рідного дому, але їх ганебний вчинок щодо молодшого брата викривається. Батьки їх не приймають до хати, а козацька рада засуджує на смерть за малодушність. Завдяки своєму високому моральному змісту та художній майстерності українська народна дума «Втеча трьох братів з города Азова з турецької неволі» належить до найдавніших і найпопулярніших дум. Вона дійшла до нас з глибокої давнини і не загубила зворушливого характеру і гуманістичних рис. Відомо близько 40 записів думи. Розповідають, що втечу трьох братів у виконанні кобзарів дуже полюбляв слухати Тарас Шевченко. Дякую за увагу!